Розділ 5. Афірмації. Можливості для використання сили думки є нескінченними. Результати залишаються назавжди. Але водночас мало хто морочиться з тим, щоб спрямувати свої думки у канали, які принесуть добро, натомість залишаючи все на ласку долі. Брайс Марден. Мабуть, найпростішою з відомих мені технік впливу на свідомість є афірмації. Афірмації протягом століть використовують у всьому світу у таких духовних і спіритичних практиках, як молитви і мантри. У наш час люди з цілком різних соціальних прошарків застосовують їх, щоб укладати угоди, зцілювати недуги, зустрічати потрібних осіб, вигравати турніри й у тисячах інших ситуацій. Афірмації – це прості твердження, котрі необхідно повторювати про себе або вголос, залежно від того, як вам зручніше. Ви можете робити це де завгодно, керуючи машиною, коли сидите у черзі до лікаря або лежите у ліжку перед сном. Необхідно лише визначити твердження, котре говорило б про те, що ви хочете мати, і повторювати його собі знову і знову. Скажімо, ви опинилися у ситуації, через яку зазвичай засмучуєтесь і напружуєтеся, хоча бажали б почуватися розслабленим та спокійним. Це є ідеальним часом для використання афірмації. Тихо повторюйте собі: «Я почуваюся спокійним і розслабленим. Я почуваюся спокійним і розслабленим. Я почуваюся спокійним і розслабленим». Не намагайтеся примусити себе відчути спокій та розслаблення. Просто кілька хвилин повторюйте твердження. Так само, якщо у вас попереду серйозна зустріч і ви хочете, щоб вона пройшла вдало, завчасно почніть повторювати собі: «Це буде чудова зустріч. Це буде чудова зустріч. Це буде чудова зустріч». Що відбувається, коли ви повторюєте афірмації? Повторюючи афірмації, ви впливаєте на думки, що виникають у вашому мозку. Мозок може опрацьовувати зараз лише одну думку, тому афірмації ніби заповнюють ваш розум думками, які відповідають вашій меті. Слова дають мозку сигнал, про що саме потрібно думати. Якщо ви повторюєте собі «це буде чудова зустріч», ваш мозок цілком природньо почне продукувати пов'язані думки про чудову зустріч. Розум без зусиль уловлює твердження та посил ваших афірмацій. Хоча це і звучить дуже просто, але така техніка може надзвичайно допомогти в отриманні бажаних результатів. Перетворіть своє бажання на відповідну афірмацію і регулярно її використовуйте.
Я знайомий з успішним продавцем, який розпочинає кожний день з афірмації «Багато продажів, багато усмішок», котру він повторює кілька хвилин уранці та ще кілька разів упродовж дня. Що треба пам'ятати, займаючись технікою афірмації? Ви не обов'язково мусите вірити в афірмації. Насправді, якщо заняття ними нічого не дають, то найімовірніше, ви намагалися змусити себе повірити в їхню правдивість. Ця помилка може фактично знищити будь-який ефект афірмацій. Не хвилюйтеся щодо віри, а просто й далі повторюйте. Якщо ви вірите у те, що повторюєте собі, чудово, якщо ж ні, це теж добре. Немає жодної різниці. Ваш розум цілком природньо вловить зміст того, чого стосується афірмація, і правильні думки самі проникнуть у свідомість. Не треба докладати зайвих зусиль. Завжди обирайте позитивні афірмації. Вигадайте позитивне твердження, а не негативне. Наприклад, якби ви хотіли, щоб зустріч пройшла добре, то не казали б «я не завалю цю зустріч». Якби ви хотіли почуватися спокійно і розслаблено, то не повторювали б «я не буду напруженим». Чомусь наш мозок не сприймає частку «не», і виходить, що ви програмуєте себе завалити зустріч або бути напруженим. Тоді розум фокусується на цих саморуйнівних зображеннях замість тих, які б ви хотіли бачити. Робіть короткі афірмації. Вони мають бути як мантри, короткі та прості, легкі для вимови і повторень. Мої афірмації складаються зазвичай не більше, ніж із 10 слів. Іноді афірмація лише з двох слів може бути дуже ефективною – величезний успіх або рекордні продажі. Траплялися випадки, коли мені показували афірмації завдовжки в півсторінки. Таку довгу афірмацію неможливо повторювати постійно. Навіть два речення – це вже забагато. Саме завдяки повторенню афірмація позначається у свідомості. Тому що коротше, то краще. Повторюю, робіть їх короткими, ритмічними, легкими для вимови. А також зверніть увагу на те, щоб не використовувати афірмації проти себе, навіть не усвідомлюючи цього. У мене ніколи не вийде, я цього ніколи не зроблю, це неможливо, я усе завалю, у мене нічого не виходить у стосунках, я знаю, що помиляюся, я завжди програю. Це ті твердження, які ви інколи повторюєте собі, навіть не зауважуючи їх. Стежте за цим.
Дозвольте поділитися з вами власним прикладом, який стався зі мною під час недавнього турне з лекціями. Десь посередині його я подивився у свій розклад на наступні місяці і не повірив очам. Мій маршрут був з одного міста до іншого майже без жодних перерв. Окрім того, одного дня на мене чекали відразу у двох містах. Я почав думати, що встигнути все це за наступний місяць неможливо, і я буду у надзвичайному стресі. Саме це я і узявся повторювати. Я буду у надзвичайному стресі. Через 2 чи 3 дні вже відчував дедалі більшу напруженість та неприємне передчуття щодо наступної частини турне. Я проклинав людину, яка запропонувала мені цей неможливий графік. Тоді я й упіймав себе на цих думках і розсміявся, адже навчаю людей використовувати силу розуму і водночас несвідомо потрапив у пастку, яку сам собі влаштував. Прекрасна ж бо афірмація, я буду у надзвичайному стресі. Тож підготував собі нову афірмацію, зосередившись лише на 3 словах: організований, розслаблений, веселий. І повторював її кілька хвилин. Наступного ранку я почав день із тієї самої афірмації і повторював її щоразу, коли думав про свій напружений графік. Через кілька днів уже думав, якщо буду організованим та розслабленим, цей марафон може пройти дуже весело. Чому це я взагалі засмутився? Урешті-решт, ці 3 слова змінили все. Мій графік залишився таким самим, але моє ставлення до нього змінилося. Турне, яке я майже перетворив для себе на суцільний стрес, виявилося доволі легким. Я був організованим, розслабленим та з радістю проходив це випробування. Усе стало можливим після того, як я замінив негативну афірмацію на позитивну. Ви так само можете створювати афірмації та використовувати їх упродовж дня, щоб із їхньою допомогою зробити те, що хочете. Їх легко повторювати, і це можна робити де завгодно – у черзі у банку, у кімнаті очікування або у заторі на дорозі. Не треба в них вірити. Ви не маєте повторювати їх, буквально вірячи в те, що це вже є. Просто повторюйте. Пропоную робити це відразу, як прокинетесь, оскільки перші півгодини після пробудження задають тон усьому дню. Лише 2-3 хвилини занять невдовзі дадуть помітний ефект. Щодня, у будь-який спосіб, моє життя стає кращим і кращим. Мабуть, сьогодні ім'я Еміля Ку не є загальновідомим. Проте на початку століття цей першовідкривач у використанні афірмацій лікував хвороби та розповідав про свої відкриття у медичних закладах у всій Європі та Північній Америці.
Свого часу його методи стали сенсацією, а про знахідки Ку говорять і сьогодні, через десятиліття після його смерті. Він помітив, що його пацієнти одужували набагато швидше, якщо повторювали просту афірмацію вранці, відразу як прокинуться, та ввечері перед сном. Ку навчив їх такої афірмації: «Щодня, у будь-який спосіб, моє життя стає кращим і кращим». 2 хвилини вранці, 2 хвилини ввечері. Ось і все. Ефект був настільки сильним, що він написав кілька книжок із самопрограмування, а також розповідав людям у всьому світі про цілющі властивості думок, спрямованих на відновлення організму. Афірмація Ку зосереджувала думки пацієнта на тому, щоб щодня у будь-який спосіб почуватися краще і краще. Емілю Ку можуть завдячувати зціленням тисячі людей, і це тільки задокументовані випадки. Ближчого до нашого часу співака й автора пісень Джона Леннона завжди пам'ятатимуть за його музику, гуманістичні погляди і разючу відкритість. Леннон не приховував свого цікавлення магією та розвитком сили думки, і це віддзеркалювали його пісні. Прислухайтеся до слів пісні Mind Games. Ми граємо у ігри розуму, створюємо майбутнє з теперішнього. Леннон знав про візуалізації і афірмації та використовував їх. Це усе відбувається завдяки моїй свідомості, часто казав. А у пісні «Beautiful Boy», яку Леннон написав для свого сина Шона, співав: «Перед тим, як іти до сну, промов цю коротку молитву. Щодня, у будь-який спосіб, моє життя стає кращим і кращим». Він, як і Ку, і багато інших відомих чоловіків та жінок до нього, знайшов свій шлях до вічної істини. Пісні Джона Леннона закликали нас вірити у себе та у власну силу і здібності. «Ким ти себе вважаєш?» – співав він. «Суперзіркою? Ну що ж, тоді ти маєш слушність».